Компромат на Облагроліс. Комунальне підприємство заробляє більше грошей, ніж за звітами. Ціна питання – десятки мільйонів гривень. Про це на прес-конференції заявив голова обласної ради. Спирається на висновки спеціальної комісії, відео та документи.
Аналіз інформації по одному лісгоспу вже дозволяє говорити про те, що дійсно є підстави говорити про воровство в десятках мільйонах гривень.
Ми взяли відео з камер спостереження одного з підприємств.
На цьому відео машини, які вивозять деревину. Головне, на що звернула увагу комісія – об'єми. За кілька днів ці самі машини комісія зупинила, аби перевірити.
Проводиться перевірка, обмір. І замість оцієї цифри зовсім інша цифра. Більше. Різниця між фактично зрубаною та вивезеною деревиною складає 19,9 кубічних метрів.
Показують ще одне відео, зняте на телефон одного з членів комісії. На ньому люди, які рубають ліс, але не є працівниками лісгоспу.
Документов давать. Даже Речи нема.
Що за люди? Люди оформлені на роботу?
Оформлено, то мой сын, а ты зять.
Крім того, говорять, реальні прибутки підприємства різняться з офіційними.
Далі контракт. Сума 360 тисяч доларів. Де ці кошти? Скажіть мені. Нам показують про те, що прибуток підприємства 4, там, 3 чи 4,5 мільйони гривень. Оце один контракт, оце є прибуток всього дочірнього підприємства Суми Облагроліс.
Керівників підприємств, які заключили такі контракти, призначив попередній директор Дмитро Нагорний.
Включається на загальна сума, вона може бути, це вона фігурує просто для того, максимальна сума, яка може бути вибрана. Сума може бути не вибрана.
Дмитро Нагорний пішов із посади на вимогу Семена Салатенка. Той його звільнив за підозрою у корупції. Чоловік із цим не згоден, написав заяву у прокуратуру. Це саме зроблять й в обласній раді. Всі виявлені нестиковки передадуть правоохоронцям. Поки є відомості по двох із 18 лісгоспів. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.